Додаємо ще військового оглядача до нашої розмови. Денис Попович є з нами. Вітаємо вас. Чи чути, чи все гаразд?
Чути. Доброго вечора.
Тоді цікаво від вас почути також аналітику стосовно військ КНДР, тому що маємо підтверджені дані від Головного управління розвідки. І за цими даними нібито Путін робить ставку на те, що вони відіб'ють частину Курської області, будуть допомагати саме в цьому, яку зараз контролюють Збройні Сили України. Чи здатні, на вашу думку, війська КНДР це зробити? І скільки ресурсу РФ може знадобитися, щоб вибити сили України з Курської області? Вони на це розраховують? От що думаєте?
Ну, безумовно, вони це розраховують, оскільки це з іміджової точки зору погана історія для Путіна, що виявляється таким чином, що Збройні сили України зараз контролюють певну частину Курської області. Але ви знаєте, у такі часи живемо, що хоча б рік тому би хтось би сказав, що Північна Корея буде спробувати витискати з Курської області Збройні сили України, ну, мабуть, сказали би, що ти щось видумуєш.
Це правда.
Але зараз ситуація складається саме таким чином, що, очевидно, саме північно-корейські війська, я вибачаюсь дуже, будуть спробувати витиснути наші Збройні сили з Курської області. На ваше питання відповісти складно, насправді, стосовно того, на що здатні війська КНДР. Я погоджуюсь з тим, що абсолютно не треба їх недооцінювати, оскільки, очевидно, там була певна ідеологічна накачка. І була інформація про те, що в заручниках тримають їхні сім'ї для того, щоб убезпечити ці північно-корейські війська від того, щоб вони втекли з позицій. Тому там все, що може бути, все може бути все, що завгодно. Насправді, від фанатичних банзай-атак і закінчуючи, насправді, якоюсь втечею. Бо там хтось може подумати, що це буде хороша нагода для того, щоб втекти з Північної Кореї. Хоча б я б на це не розраховував. Оскільки є інформація про те, що вони присилається спецназ, спецпризначенці північно-корейські, у них є певні сподівання, що вони, скажімо так, не підведуть товариша Іна і будуть там битися до останнього. Єдине, що можна сказати, що, очевидно, тієї підготовки, які вони пройшли на Далекому Сході, не вистачить для того, щоб увібрати в себе весь досвід російсько-української війни з використанням всіх тих сил та засобів, які зараз є. Це дрони, ці технології, які зараз з'явилися на полі бою. Тому, очевидно, вони будуть нести втрати. Ну, але досвід – це така справа, що його можна набути. І ці північно-корейські війська зараз для того, щоб набути того досвіду бойового, який вони, очевидно, потім можуть використати вже у війні на Корейському півострові.
А як ви гадаєте, яка основна умова от їхньої участі в цій війні з нами вже? Все-таки це гроші?
Гроші, я не впевнений, що вони їх будуть отримувати на руки. Зважаючи, скажімо так, на
Угу.
ту систему, яка там є, очевидно, ці гроші будуть отримувати урядовці Північної Кореї, якщо таким чином їх можна назвати. І далі вони будуть їх розподіляти. Або не будуть розподіляти, то вже питання до них. Була відкрита інформація про те, що були певні домовленості між Путіним та Кім Чен Ыном, які полягали в тому, що взамін солдатів, цих, які зараз йдуть в Курську область, Кім Чен Ин отримує певні технології. Це ракетні технології, ядерні технології, таке інше. Тобто, знову ж таки, створюється небезпека на Корейському півострові, і це все буде про Південну Корею. Тобто це загроза в майбутньому буде для неї, для Республіки Корея.
Чи можемо ми сподіватися на якусь таку реакцію наших партнерів, якої ми не маємо зараз? Тому що ми розуміємо, що вони нас підтримують зброєю, ми там чекаємо дозволу бити далі вглиб території Росії. Хоча зараз від Сполучених Штатів Америки, ну, ми маємо відповідь, що наразі ні, це там неможливо. Був один з такий перший пункт плану миру Володимира Зеленського, він стосувався того, що ми чекаємо запрошення в НАТО. Чи може якось це пришвидшити таку відповідь наших партнерів нам, як запрошення до НАТО, як ви гадаєте?
Зараз ситуація застигла у <clears throat> вибачаюсь, <clears throat> зараз ситуація застигла у очікуванні результатів виборів США, <clears throat> президента США. І треба зазначити, що дуже хороше вікно можливості було обрано і Путіним, і Кім Чен Ыном для того, щоб повести цей новий північно-корейський факт в російсько-українську війну. Якраз от це, знаєте, оцей от період, коли вибори ще не відбулися, всі в США очікують на результати цих виборів, а потім буде ще приблизно 2 місяці для того, щоб новий президент США вступив на посаду і набув там відповідне повноваження. А який це президент США буде, теж велике питання. Чи то буде Камала Харріс, чи то буде Дональд Трамп. І зараз всі ці люди, посадові особи, вони зараз уникають будь-яких коментарів, тому що вони чудово розуміють, що в будь-якому разі багато хто з них буде позбавлений своїх посад і через те робити якісь рухи і робити якісь заяви, які потім не можна буде виконати. Очевидно, вони зараз просто цього робити не будуть. Тому треба очікувати, коли новий президент стане на посаду, тоді вже дивитися, як там далі ситуація буде розгортатися.
Дякую.